Сьогодні вивчити віршик про світлофор, який допомагає перетинати дорогу. Тож давайте разом, нікуди не поспішаючи, заучимо цього віршика. Світлофор глядить на мене, щоб не трапив я в біду. Гляне оком він зеленим, через вулицю йду. Та коли червоним оком світлофор погляне враз, з тротуару ані кроку, це такий усім наказ. Як ви вже пам'ятаєте, світлофор може бути з трьома оченятами, з трьома кольорами і з двома. Наш сьогоднішній віршик про світлофор з двома вогниками. Тож починаємо. Повторюйте за мною, коли я буду робити паузи. Світлофор глядить на мене, щоб не трапив я в біду. Гляне оком він зеленим, через вулицю йду. Та коли червоним оком світлофор погляне враз, з тротуару ані кроку. Це такий усім указ. Повторіть, малята, іще 2-3 разочки віршик з батьками і розказуйте його усім, хто ще не запам'ятав правила дорожнього руху. А особливо вашим меншим друзям або братику чи сестричці.